Просили своїми словами, але якщо я почну говорити своїми словами, це буде дуже довго і, можливо, незрозуміло. Бо на душі стільки не буду своїми словами, скажу словами Ліни Костенко. Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі не буде, то буде небо. Не буде поля, то буде воля. Не буде пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. В когось з вірності у коханні, в когось з вічного поривання, в когось щирості до роботи, в когось щедрості на турботи, в когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. Бережіть ці крила, залишайтеся людьми, повертайтеся живими і бережіть один одного.